Рідні згадують Володимира як щиру та життєрадісну людину, яка вміла підтримати словом та настроєм. Його племінниця розповідає, він ніколи не ховався від труднощів та мав свою чітку позицію. Значну частину свого життя чоловік присвятив військовій справі. Відтак без вагань став на захист України.
Після того, як знала, що йому повістку, кажу: "Боже, така біда, так не хочеться, щоб ви йшли". Він каже: "Настя, а хто ж піде? Ми маємо йти захищати нашу країну". В нього не було іншого розуміння. Він був завжди життєрадісний. І навіть які би там не були ситуації, він завжди говорив, що все буде добре, завжди потрібно залишатися позитивною людиною. І, на жаль, 2 роки ми чекали все ж таки позитивної новини, що він в полоні, що він вернеться. Але так не сталося.
Володимир з юних літ знав, що таке військова служба, адже закінчив Хмельницьке вище артилерійське училище. Пізніше все ж повернувся до цивільного життя. До повномасштабного вторгнення захисник був майстром верстатної справи на меблевій фабриці. Колеги, з якими він ділив робочі будні, згадують його як відповідального працівника, який завжди сумлінно ставився до своїх обов'язків та був справжнім професіоналом.
Веселий, завжди, завжди на позитиві. І як працівник був хороший, і як друг відмінний. Недаремно ми так жаліємо за ним зараз.
А ви довго з ним працювали?
Довго, довго працювала з ним. Десь років 10.
Володимир Калініченко загинув 10 квітня 2024 року на Покровському напрямку, виконуючи бойове завдання у складі 115-ї окремої механізованої бригади. Вічна пам'ять про нього завжди житиме у наших серцях.